Сьогодні на вулицях міста можна побачити красиві з ажурної ковки лавки, стилізовані урни для сміття. Мало хто замислюється, що ці об'єкти благоустрою виготовлені руками ув'язнених з Криворізької колонії номер вісімдесят. Подібне партнерство розпочалося давно. Місто надає замовлення, а для тих, хто відбуває покарання, це можливість працювати, отримувати зарплату і допомагати місту. І, як не дивно, і цей додатковий стимул працює. Так, вже виготовлено декілька дитячих гральних майданчиків і справжнє пасхальне диво.
Колоссальная продукция, которая была выпущена осужденными первыми, работа с городом. Это пасхальное яйцо высотой более шести метров. Оно единственное в Украине, заслуживает внимания со стороны Книги рекордов Украины. Вот. Я бы хотел, чтобы наши власти на это дело обратили внимание. На сегодняшний день он стоит на Карачунах в Центральном городском районе. Но оно, аналогов в Украине по сей день нет. Ему уже два года, а никто нас не, не победил.
Крім цього, вже другий рік поспіль на базі ремонтних цехів колонії повертають до життя і надають друге дихання громадському транспорту міста. Так вже відремонтували шістнадцять тролейбусів, які працюють на міських маршрутах. Говорять, якість проведених робіт гарантують.
По сей день мы не останавливали, несмотря ни на что, работу с троллейбусным депо. Один троллейбус в месяц мы производим капитальный ремонт каркасов. После каждых э, сварочных работ к нам приезжает ультразвуковая лаборатория из Днепропетровска, которая имеет сертификацию. Проверяет и после этого дает разрешение на выход троллейбуса из нашего учреждения и передачи его троллейбусному депо.
Достатньо високий рівень професійних знань І Т Р працівників колонії та ув'язнених дозволяє не просто виконувати роботи, а ще й розробляти свої ноу-хау.
Совместно с троллейбусным депо э, разработали проект э, увеличения жизни троллейбусов, который, как мы называем, гармошка в народе. Э, Капремонт тяжел, но мы имеем разрешение Института Харьковского электротранспорта на совмещение. И два троллейбуса такой жизни мы уже себе сделали. Они уже ездят по городу.
Жартуючи тут говорять, ми як китайці, ви нам покажіть, що вам треба хоча б на картинці, а ми зробимо точно та ще й вдосконалену копію. І дійсно, у колонії чимало майстрів, які мають золоті руки, хоча колись і порушили закон. Крім цього, для бажаючих отримати нові знання та навіть професію є всі шанси.
К сожалению, не каждый, кто попал сюда, в эти учреждения, даже умеет, как говорится, имеет полную школу. Здесь мы имеем возможность им дать школьное образование, и П Т У находится на территории нашего учреждения. При желании они могут получить, дополучить образование и получить специальность. После специальности они отправляются на практику. Например, сварщики на данный момент за спиной они варят эти каркасы, они имеют диплом, они варят каркасы. Если человек проявил себя, здесь работал, мы общаемся со многими предприятиями города. Например, Сухая Балка, К Ж Р К, К Ц Р З, ну и прочие крупные комбинаты, даже эн ка ГОК э, и Криворожсталь.
Мы с удовольствием даем гарантийные листы, что человек работал, и по в- мере личной возможности звоним руководителям предприятия и говорим: этот человек работал.
Допомагають тут із працевлаштуванням після відбуття покарання, аби людина мала всі шанси адаптуватися до життя після тривалого часу за ґратами. Минулоріч з десяти бажаючих працевлаштуватися, десятеро знайшли себе у законній професії.